Транспорт, дрони та медикаменти. З Прикарпаття на фронт доправили чергову матеріальну допомогу. Її отримав 109-й батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Необхідні речі для військових загальною вартістю понад 5 мільйонів гривень придбала обласна медична спільнота.
Хочу подякувати Збройним силам за наш захист, а нашим медикам, нашій медичній спільноті, яка долучилася до такої ініціативи, за небайдужість. Це заклади, яким чином, як собі змогли, то не було установок, хто як міг, таким чином собі долучався до допомоги. Тобто це не є, мова йде чи за одноденний заробіток. Як хто міг, так з кожен закладів долучався.
Колектив ДП «Дороги Прикарпаття» зробив фінансовий внесок у розмірі 50 тисяч гривень задля створення реабілітаційного центру 450 у Калуші. Тут медики відновлюватимуть здоров'я українських захисників.
Ми хочемо внести свою лепту до перемоги, адже все-таки реабілітація воїнів після повернення – це надзвичайно важлива річ і надзвичайно потрібно. І зважаючи на те, що Василина є вдовою, вона як ніхто розуміє, що це потрібно. Тому ми стараємося такими невеликими внесками, але долучитися до перемоги.
Нині обласна військова адміністрація закликає структурні підрозділи активізовувати волонтерську діяльність, адже допомога силам оборони України – пріоритетне завдання.
Ми повинні об'єднувати не тільки працівників обласної військової адміністрації, які і здають кошти, і донатять постійно. Також ми організуємо всі сфери, які є в області. Це все на добровільній основі, хто має можливість зібрати кошти, тому що у нас постійно є потреби і звернення наших військових. І те, що їм потрібно, ми змогли за ті кошти більше півмільйона гривень закупити і два автомобілі, і медичні різні препарати для перев'язування, також дуже матеріали потрібні хлопцям на фронті, і дрони камікадзе, 6 дронів камікадзе.
Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.